Досить вже.
На перший погляд стрічка Ігоря Подольчака може видатись без сюжету.
Я також бачив.
Однак це історія про сім'ю, яка, переймаючись здоров'ям батька, запросила погостювати психіатра.
Висів. Тут.
Хоча його стан теж не вселяє довіри і стає незрозуміло, хто божевільний, а хто здоровий.
Розумієте? Розумієте, так?
«Delirium» – це детективна інтрига, знята за мотивами повісті Дмитра Білянського «Індуктор».
Добре, добре.
Під час прес-конференції продюсер фільму Лілія Млинарич зазначила, що бюджет стрічки склав 850 тисяч євро, які шукали 2 роки.
Пан розуміє?
Delirium у перекладі з латини означає лихоманка, марення.
Я сподіваюся, українська прем'єра. Я там досліджуючи, намагаюся досліджувати пограничні стани людської свідомості, як правило, схиблені, і, власне, Delirium в цьому сенсі відповідає, назва відповідає змісту.
Поціновувач артхаусного кіно Мирослав вважає, що говорити про наявність цього жанру в Україні складно.
Подивись на неї, ти її бачила? Артхаусне, тому я його люблю. Якби воно було не тому що якщо і народжується тепер артхаусне кіно, воно дуже нагадує загалом мистецьку ситуацію в Україні. Ми хочемо заповнити ті лакуни, які у нас є у зв'язку з дуже довгим періодом соцреалізму чи такими якимись невдалими 90-ми.
Робити те кіно, яке вони вважають за потрібне.
Лариса Брюховецька вважає, що українське артхаусне кіно краще називати незалежним.
Структури цього університету існує. От я противник цього терміна, тому що це, на мою думку, воно принижує таке високе мистецтво з такими великими можливостями, як кіно.
Сам режисер Ігор Подольчак також гадає, що цього жанру кіно в Україні практично немає. Але оскільки стрічка «Delirium» вписалася у формат фестивалю «Фанташпорту», можна стверджувати, що вона артхаусна. Анна СЕРЕДА, Ольга ХІМ'ЯК, Могилянська школа журналістики.